Вітаю, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг головної санітарної лікарки Харківської області Любов Махоти та медичного директора обласної дитячої інфекційної лікарні Павла Нартова. Тема брифінгу – вірусні гепатити, актуальна проблематика сьогодення. Пані Любове, вам слово.
Всім добрий день. Ми сьогодні говоримо про вірусні гепатити, тому що саме в цей день, 28 липня, відзначається Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цей день запроваджено для підвищення обізнаності і поінформованості населення про небезпечність захворювань, про способи профілактики, діагностики і лікування. Що ж таке вірусні гепатити? Вірусні гепатити – це найбільш поширені інфекційні захворювання печінки. Існує 5 основних типів вірусів гепатиту – А, Б, С, Д і Е. Кожен з цих вірусів має свої особливості передачі і симптоми, які можуть бути схожими на ранніх стадіях захворювання. А вже коли ми переходимо в хронічну форму, тоді поступово починає руйнуватися печінка. Щодо статистики в Україні, за оціночними даними до повномасштабного вторгнення, 4% всього населення України, тобто 4% українців, були інфіковані хронічним вірусним гепатитом С і 1,5% хронічним вірусним гепатитом Б. В Харківській області за останні 3 роки, це 2022-2024 роки, зареєстровано більше 2000 випадків хронічного вірусного гепатиту С і близько 700 випадків, якщо бути точними, 368 випадків хронічного вірусного гепатиту Б. Також реєструвалися випадки гострих вірусних гепатитів, гепатит А – 44 випадки, Б – 227, С – 64 випадки. До речі, якщо брати показники Харківської області, то вони перевищують середні показники по Україні. Опосередкованою причиною ми вважаємо покращення лабораторної діагностики виявлення вірусних гепатитів як в інфекційній лікарні, так і в приватних лабораторіях області. Якщо взяти перше півріччя 2025 року, вже зареєстровано 613 випадків хронічного вірусного гепатиту С і 83 випадки хронічного вірусного гепатиту Б. Також реєструвалися гострі вірусні гепатити, гепатит А – 4 випадки, гепатит Б – 38 випадків, причому ми маємо один летальний випадок по вірусному гепатиту Б.
Це Височанська громада Харківського району, жінка, пенсіонер. І також маємо 13 випадків гострого вірусного гепатиту С. Тобто в структурі гострих вірусних гепатитів, гострих, превалює у нас гепатит Б, а в структурі хронічних вірусний гепатит С в цілому, як і по всій Україні. Для порівняння, якщо взяти 10 років тому, перше півріччя 2015 року, то ми маємо зростання захворюваності в 1,6 рази хронічним вірусним гепатитом С, і майже на рівні залишається захворюваність хронічним вірусним гепатитом Б, що свідчить про напруженість епідпроцесу і неблагополуччя епідемічної ситуації. Джерелом інфекції для всіх гепатитів є хвора людина або вірусоносій. Вірусоносій – це людина, у якої немає клінічних проявів, але ж вона інфікована вірусом. Вірусний гепатит А – це кишкова інфекція. Інфікуватися можна при недотриманні правил особистої гігієни, вживанні забрудненої вірусом води і харчових продуктів. Особливістю вірусного гепатиту А є те, що він не має хронічних форм і є повністю виліковним. Що стосується вірусних гепатитів Б і С, вони передаються через кров і інші біологічні рідини організму людини. Це може статися при переливанні крові, може статися при вживанні наркотиків ін'єкційно, інтраназально, при різних медичних маніпуляціях, як хірургічні втручання, стоматологічні різні процедури, гемодіаліз. Важливо бути насторожі при косметологічних процедурах, це і татуювання, пірсинг, манікюр і таке інше. Також можливо вертикальна передача вірусу від матері до дитини. Побутовим шляхом, внаслідок спільного використання засобів особистої гігієни, чи то зубна щітка, чи то лезо для гоління, на якій можуть бути сліди інфікованої крові. Також передається віруси гепатиту Б і С статевим шляхом під час незахищених статевих контактів. Що стосується вірусних гепатитів Б і С, вони характеризуються важким перебігом. Вони схильні до хронізації процесу. Вони мають серйозні наслідки. Це фіброз, цироз і рак печінки.
Найскладнішим є те, що в більшості випадків хворі на вірусні гепатити Б і С навіть не здогадуються, що вони вже інфіковані, аж доти, поки хвороба не починає уражати печінку, причому серйозно. Гепатит С ще називають тихим вбивцею. Лише незначна частина осіб, які інфіковані, мають симптоми гострого захворювання. Тобто клінічних форм ніяких проявів немає, а вже ми підходимо до ураження печінки і аж тоді ми можемо ідентифікувати це захворювання. І таким чином інфіковані люди вірусом гепатиту Б і С не починають вчасно, не проходять вчасну діагностику і не отримують вчасне лікування. Для того ж, щоб попередити інфікування, необхідні три складові. Це профілактика, вчасне виявлення і лікування. Так от, найефективнішим методом профілактики, звісно, вірусного гепатиту Б є вакцинація. Цей вид щеплення внесений до національного календаря щеплень. Він має 3 дози вакцини, які дають захист на все життя. Вакцинують немовлят в першу добу, другий місяць і шостий місяць, тобто 3 дози вакцини. На сьогодні ми можемо вакцинувати і дорослих, і ми рекомендуємо вакцинувати такі групи ризику, як медичні працівники, повинні вакцинуватися. Але ж ця вакцина буде уже платною, бо вона не внесена до обов'язкових вакцин для дорослих. Ми вакцинуємо тільки дітей. Вакцини для профілактики вірусного гепатиту С, на жаль, немає. Проте існують ефективні ліки і лікування є безоплатним. Лікування від гепатиту С триває від 3 до 6 місяців і призводить до повного одужання, до 95% хворих. Лікування вірусного гепатиту Б у більшості випадків є пожиттєвим. Що приємне, не досягається повне одужання, але ж є лікарські засоби, які ефективно контролюють вірус в організмі і не дають йому, попереджають ураження печінки. Вакцина проти гепатиту А також існує, але вона внесена до національного календаря щеплень як рекомендована, і вона застосовується тільки при спалахах, при збільшенню, тобто за і під показами при значному зростанні захворюваності на гепатит А. Щоб уникнути зараження вірусними гепатитами Б і С, необхідно уникати контактів з кров'ю і рідинами організму, які інфіковані, уникати непотрібних ін'єкцій, тобто, якщо є можливість, ін'єкцію замінити пероральними Лікарськими засобами, уникати випадкових статевих контактів, завжди використовувати бар'єрні засоби захисту, не ділитися ні в якому разі персональними засобами індивідуального користування, використовувати, слідкувати, по крайній мірі, в салонах краси, в косметичних салонах, щоб весь інструментарій косметологічний був продезінфікований, простерилізований. І в закладах охорони здоров'я також мають дотримуватися інфекційної безпеки крові, інфекційного контролю, якісної дезінфекції і стерилізації медичного інструментарію. Щоб уникнути інфікування вірусним гепатитом А, слід дотримуватись правил особистої гігієни. Гігієни рук, ще називають вірусний гепатит А хворобою брудних рук. Тобто контроль за своєю гігієною, вживати якісну питну воду, харчові продукти і також уникати контакту із захворілими особами, бо можливий і контактно-побутовий шлях передачі вірусного гепатиту А. Що ж робити для раннього виявлення? Для раннього виявлення вірусних гепатитів Б і С рекомендовано хоча б один раз на рік пройти тестування. Для того, щоб перевірити себе на інфікування, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Це займе 15 хвилин і крапля крові з пальця. Коли ж виявляється позитивний результат після тестування, проводиться додаткове відповідне обстеження для встановлення діагнозу і вже призначається лікування в обласній інфекційній лікарні. Слід пам'ятати, чим раніше ми виявимо вірус, чим раніше ми розпочнемо лікування, тим більше шансів на повне одужання чи контроль вірусу. Тож Харківський обласний центр контролю і профілактики хвороб наполегливо рекомендує не гаяти час і прямо зараз подбати про своє майбутнє здоров'я, скориставшись можливістю дізнатись свій статус щодо вірусних гепатитів. Дякую за увагу.
Дякую, пані Любове. Передаю слово пану Павлу Нартову.
Да, доброго дня, шановні колеги. І так, сьогодні Всесвітній день протидії вірусним гепатитам. Україна за оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я належить до країн з високим рівнем поширеності вірусних гепатитів. Це більше 5%. В 2016 році членами Всесвітньої організації охорони здоров'я одноголосно було ухвалено історичне рішення щодо глобальної стратегії у сфері протидії вірусних гепатитів до 30-го року. У рамках цієї стратегії було В Україні також була затверджена державна стратегія у 2019 році. Згідно цієї стратегії, рычаги впливу, був оперативний план зроблений, державний і на рівні регіону. Мета цих заходів, по-перше, зменшення нових випадків вірусних гепатитів, в першу чергу це хронічних, скорочення смертності, ну, це від хронічних вірусних гепатитів, в першу чергу літальність відбувається при цирозі печінки. Це серйозне захворювання, воно не вилікове, його вилікувати неможливо, тому як засіб лікування це трансплантація печінки, яка наразі у нас в Україні зараз активно впроваджується в медичних закладах. І останнє – це охоплення діагностованих та пролікованих хворих на гепатити. Ну, відсотком співвідношення повинно бути десь 80% діагностовано всіх вірусних гепатитів і до 90% проліковано. Любов Степанівна сказала, я буквально декілька слів. Тобто гепатит С на теперішній час вважається вилікованою хворобою, сучасні схеми противірусної терапії, вони наразі доступні. Лікування триває всього 3 місяці. Таблетовані препарати, одна таблетка в день, в упаковці 28 таблеток, от 74 таблетки на протязі цього періоду. Хворі лікуються самостійно. Наразі, наприклад, 5-7 років тому ця терапія практично була недоступна, тому що препарати були оригінальні, вони були дороговартісні. Зараз ми маємо у нас генеричні препарати, кількість їх наразі достатня. Тепер щодо гепатиту Б. Це інфекція. В чому відміна, якщо дивитися С і Б? Тобто, якщо брати 100 хворих з гепатитом С і 100 хворих з гепатитом Б, то 100 хворих з гепатитом С 15, ну максимум 20% вони виздоравлюють самостійно, і 80% це хронічні хворі. Гепатит С, Б навпаки, 15 становляться хроніками, і 85 вони самостійно одужують. Це таке питання. І щодо гепатиту Б ефективна профілактика, вакцинація, а лікування, якщо воно і призначається, то пожиттєво. Профілактика, да, самого маленького віку в роддомі призначається, але необхідно пам'ятати, що в Україні розпочали вакцинацію від гепатиту Б тільки в 2000 році. То до 2000 року населення України не вакциновано. І тому впровадження вакцинопрофілактики від гепатиту Б, воно вкрай актуально, особливо, напевно, серед військовослужбовців.
Тепер щодо Харківської області. У нас в лікувальному закладі створено відділення амбулаторно-консультативне. На базі цього відділення є гепатологічний центр. На 1.7.25 року у нас під диспансерним наглядом знаходиться 7082 хворих з гепатитами Б і С. Превалююче місце – це гепатит, хронічний гепатит С 5600 хворих, гепатит Б 1351 хворий і коінфекція гепатит Б і С 128 хворих. Щодо цирозів печінки, це найбільш тяжкий такий перебіг гепатиту, 596 пацієнтів у нас з цирозом печінки знаходяться на диспансерному обліку. Тепер від початку дії програми з використанням лікарських засобів для лікування вірусного гепатиту Б, С за державні кошти з 2025 року у нас було проліковано 4864 пацієнти з хронічним вірусним гепатитом Б і С. Наразі в 2025 році вже проліковано 940 хворих. Зараз до Харківського регіону з медичних закупівель надійшли препарати для 834 хворих. І вже є наказ МОЗовський, що буквально наступного тижня у нас буде ще на 764 пацієнти із цих препаратів. Щодо хронічного гепатиту Б, 160 хворих вони отримали лікування. З метою раціонального використання цих лікарських засобів, то їх велика купа, заходить до нас, ми при підтримці Департаменту охорони здоров'я створили комісію. Комісія з розподілу та контролю за раціональним використанням лікарських засобів для лікування громадян, які хворіють на вірусні гепатити Б і С. В рамках цієї комісії ми проводимо засідання. Тепер в 2025 року ці лікарські засоби, які до нас заходять централізовано, ми в рамках децентралізації розподіляємо на лікувальні заклади, на поліклініки міста Харкова. Ось, наприклад, в середньому це 14-15 поліклінік отримують лікарські засоби, вони самостійно лікують всіх пацієнтів. Крім того, розроблений покроковий алгоритм діагностики та лікування вірусних гепатитів, також впроваджений нами маршрут пацієнтів. І розроблена інформаційна довідка для пацієнтів, які хворіють на хронічний вірусний гепатит. Щодо Харківського регіону. Любов Степановна сказала, я хотів би звернути увагу на дані Центру громадського здоров'я. За травень місяць Харківська область займає перші позиції щодо захворюваності взагалі на гепатити. Хронічний вірусний гепатит ми на першій позиції. У нас за 5 місяців всього по Україні 698 випадків, а в Харкові 93 випадки. Якщо беремо по гепатиту С по Україні за 5 місяців діагностовано 3342 випадки, в Харківській області. Вибачте, це було в 24-му році. В 25-му році 3000 випадків, 3015 випадків, по Харківській області 488, першу позицію. 2 роки поспіль Харківська область займає перші позиції, тому що у нас на високому рівні зараз діагностика цих вірусних гепатитів, ну і активно цим процесом ми опікуємося. Ну і що ще хотів сказати, що наразі ми плануємо до кінця року впровадити таке поняття, як програма мікроелімінації вірусних гепатитів. Тобто для окремих категорій населення, щоб ми на 100% ліквідували той же вірусний, вилікували вірусний гепатит. Наприклад, медичні працівники повністю, наприклад, хворі на ВІЛ-інфекцію повністю ми можемо. Там, наприклад, сонка патології також повністю. І от цими маленькими, маленькими кроками мікроелімінацію ми можемо в цьому році вже, ну, скажімо так, в деяких групах населення подолати той же вірусний гепатит С.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадую, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації з нами була головна санітарна лікарка Харківської області Любов Махота та медичний директор обласної дитячої інфекційної лікарні Павло Нартов. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!